Нещодавно відбулась презентація нового сезону візійного жіночого акселератора «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація». Його мета – допомогти українкам започаткувати або розвинути наявний бізнес. Новий сезон акселератора є логічним продовженням першого сезону проєкту та націлений на діджиталізацію і масштабування власної справи.
Новий сезон візійного жіночого акселератора «Відважна 2.0. Масштабування та діджиталізація» впроваджує мережа центрів підтримки підприємців «Дія бізнес» за сприяння Міністерства цифрової трансформації, Офісу з розвитку підприємництва та експорту та за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри», а також глобальної ініціативи She's Next Empowered by Visa.
Проєкт пропонує майбутнім та активним підприємцям протягом 4 місяців вивчати фінансове планування та управління, маркетинг і продажі, інструменти діджиталізації бізнесу, оподаткування, бухгалтерський облік, інструменти для виходу на зовнішні ринки.
Цей проєкт буде цікавим як для майбутніх підприємець, так і для тих жінок, які вже мають бізнес та шукають нові можливості для розвитку. На нас чекають 4 місяці онлайн-навчання та офлайн-буткемпів, 17 освітніх модулів, 14 лекторів з бізнесу і психології та менторська підтримка. Додаткова бізнес-пропозиція від партнерів Visa – Монобанк, Укрпошта, Чекбокс і Shop Express.
За результатами навчання 40 учасниць залучать по 100 тисяч гривень на впровадження своїх бізнес-ідей. На фінальному заході 12 фіналісток змагатимуться за головне заохочення проєкту в категоріях «Дебютантка», «Візіонерка», «Безбар'єрний бізнес-проєкт». Три бізнес-проєкти з найвищими балами від журі залучать додатково по 400 тисяч гривень на розвиток власної справи.
Реєстрація на акселератор «Відважна» вже розпочата і закінчиться вона 28 квітня, а 14 травня вже розпочнуться навчання.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.